У Мукачеві пройшла 64-та сесія міської ради восьмого скликання. У засіданні взяли участь 29 депутатів, які розглянули 69 питань порядку денного. Серед ключових рішень – додаткове фінансування Збройних сил України. Громада виділяє ще 9,5 мільйонів гривень на підтримку чотирьох військових частин, серед яких і Національна гвардія України у Закарпатській області.
Я хотів би щиро подякувати депутатському корпусу за те, що вони підтримали ініціативу Мукачівського міського голови про затвердження програм підтримки наших військових формувань, військових частин. Це, зокрема, програма підтримки нашої 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади на загальну суму 5 мільйонів гривень. Це підтримка Національної гвардії України військової частини 3115 на загальну суму 1 мільйон 500 тисяч гривень. Це підтримка ТРО військової частини А-7084 на загальну суму близько 4 мільйонів гривень, а також програма підтримки військової частини А-3719, це 33-я бригада на загальну суму 2 мільйона 500 тисяч гривень. Ці всі програми підтримки спрямовані на те, щоб забезпечити військове формування необхідним спеціалізованим обладнанням, яке в силу військового стану я озвучувати не маю права, але це обладнання допоможе і зберігати життя нашим хлопцям, і мінусувати противника.
Також внесено зміни до програми розвитку медицини на 2025-2027 роки. Зокрема, у перинатальному центрі лікарні Святого Мартина відремонтують перший поверх, придбають реабілітаційне обладнання, медикаменти для лікування важкохворої дитини, а також засоби догляду для людей з інвалідністю.
Зміни стосуються трьох напрямків. Це є придбання позапакетним виробів медичного призначення і препарата, який ми в прошлий раз голосували для дитинки з захворюванням спінальною дистрофією. Другий напрямок – це є поточний ремонт пологового відділення, завершується. І третє – це придбання рентгенапарата на 19 АЗПСМ для приближення, так би мовити, до сільської місцевості даного виду обстеження.
Депутати також затвердили оновлену програму капітального ремонту об'єктів громади. Вона охоплює медичні заклади, освітню культуру та дорожні інфраструктури. На 2025 рік передбачено 46,5 мільйонів гривень.
Розглянувши лист Мукачівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо капітального ремонту будівель за адресою вулиця Духновича Олександра, 89 в місті Мукачеві, просимо внести зміни до програми капітального ремонту об'єктів Мукачівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. А саме внести об'єкт в дану програму капітальний ремонт будівлі літери А, літери Я та благоустрій території по вулиці Духновича Олександра, 89 в місті Мукачеві, а також виділити 500 тисяч гривень для коригування даної проєктно-кошторисної документації.
Даний проект рішення пройшов обговорення профільної депутатської комісії, де був прийнятий, також прошу підтримати.
Прийнято рішення про ремонт ключових автошляхів громади, зокрема й тих, що перебувають у державній власності через відсутність відповідного фінансування з держбюджету.
З метою утримання в належному стані автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території Мукачівської міської територіальної громади даним проектом рішення пропонується збільшити обсяг фінансувань, потрібний для реалізації даної програми на 2025 рік, до 50 мільйонів гривень. Даний проект рішення був розглянутий та підтриманий профільною депутатською комісією з рекомендаціями щодо затвердження. Прошу підтримати.
Також на сесії Мукачівської міської ради схвалено нову редакцію статусу Палацу культури і мистецтв, який і надалі залишатиметься центром творчості, дозвілля та національної культури. Крім того, депутати перейменували провулок Пивоварний у Мукачеві на вулицю Івана Бровді на честь видатного митця та почесного громадянина міста.
Даним проектом рішення пропонується перейменувати провулок Пивоварний в провулок Івана Бровдія, почесного громадянина міста, українського скульптора, живописця, народного художника України.
Також затверджено зміни до бюджету громади на 2025 рік. Основні напрямки – підтримка ЗСУ, розвиток медицини, соціального захисту, освіти та інфраструктури.